Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про втоплені котушки. Чи варто їх відновляти, які можуть бути проблеми. В принципі, все поговоримо на цю тематику. Маю, по-перше, для вас хорошу новину. Значить, я знову повертаюсь до активних продажів запчастин. Запчастин я маю дуже багато. Це тільки одна полка з запчастинами для котушок. Є ще, може, половина такої ж. Ну і час від часу отримую. Значить, я знову повертаюся до вас. Значить, знову починаю активно продавати запчастини. Не дивлячись на те, що знаходжусь зараз з родиною, 6 дітьми в Польщі, я знайшов недорогий спосіб відправляти звідси запчастини. Якщо буде посилка важити менше, ніж 50 грам, це, в принципі, основна маса запчастин, які я відправляю, неважливо, який там об'єм, до 50 грам, значить, відправлення буде коштувати приблизно 100, ні, конкретно рівно 100 гривень. Більше відправлення, тобто там, я не знаю, там 2 шпулі, 4 ручки, буде коштувати десь 200 гривень. І термін доставки приблизно 3 тижні. Це у нас буде тоді, значить, така звичайна посилка без трекінгового номера. Без трекінгового номера, тобто відслідкувати її не можна буде. Якщо хочете відслідкувати, то мінімальний тариф починається від 250 гривень. Це буде відправлення, значить, польською почтою звичайною, як наша Укрпошта. Бо, наприклад, Нова Пост, це, значить, так називається, значить, відділення нової пошти в Європі. Нова Пост, по-перше, бере там десь в 3 рази дорожче. Ну, звичайно, да, вони доставляють швидше, але там ще є проблеми з розмитненням і так далі, і так далі. Тобто є там багато нюансів і в моїй провінції відділень Нова Пост немає, якісь посередники, ну, коротше, це дуже така серйозна проблема. Тобто можете писати, знаходити контакти мої під цим відео, пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram. Viber тут не дуже працює, можете на Telegram. Пишіть, дозвонитися, ну, можу, в принципі, написати телефон, по якому можна дзвонити польський. Але краще, щоб ви писали, і там за чергою буду обробляти ваші питання. Вибачте, не відразу в той день, коли питання прийшло, можу відповісти. От, якщо є, даю фото, даю номер карти, можна оплачувати гривнями, можна іншою валютою. Обіцяю, буду робити новий сайт, щоб каталогізувати всі запчастини, написати ціни на них, ну а поки що так, можете питати. Значить, оригінальні запчастини ми маємо на Shimano, Ryobi, Daiwa, ну там дуже мало на Daiwa залишилось на старі моделі. Фаворит трошки залишилося з оригінальних деталей, трохи Братфішинга, ну а інші там виробники, такі як там Флагман, щось таке подібне, там не зрозуміло. Просто маєте відправити мені, коли хочете якусь запчастину, маєте відправити якісь креслення, якісь параметри, по яким ми можемо підбирати, бо буває, що одна та сама катушка, як, наприклад, там фаворитовські катушки, вони робляться на одному тому заводі, де виробляється торгова марка Цуріноя, там Фішингроя деякі моделі є також з цього заводу, і Флагман брали, не пам'ятаю. Ось. Тому там, якщо щось буде інше, то розміри, які скреслені, відправляйте мені, і будемо підбирати, буду вам відправляти. Отже, значить, конкретно цей екземпляр, новий Заубер, які тут у нас літери, нічого не написано. Ну, якийсь це вже новий Заубер, не знаю тут з якими літерами. CR, CF, значить, це той Заубер, в який має ручку, яка вкручується. Це, в принципі, непогано вже зробили таку гарну версію. Тобто тут вже буде менше люфта і ручка легше, менше вібрації, менше енергії. Стандартний розбірний, ну такий вже сучасний. Що тут ще оновили? Ну, в цьому узлі зробили так само, як в Екусімі, бо це і дешевше, і надійніше. Ну і по суті все. Значить, кажуть, що зубчики на нових, значить, зауберах на ведучій шестерні менше за розміром, менше висотою, менше шириною. Відповідно, ход легший, але запас міцності вже не такий. Але від старих зауберів на нові заубери і навпаки воно пасує. Тобто, ну, якщо міняти парою ведучу відому шестерню. Так, про заубер ми поговорили. В Польщі, де я зараз знаходжусь, це дуже популярна модель і, в принципі, не нічого дивного, бо вона дуже надійна.
Значить, зовні катушка, коли мені прислала, так виглядали, з жалобою, що там все просто як свистить, хрустить і так далі. Значить, я розібрав і був просто в шоці, бо там вже почало реально ржавіти. Перше, завжди стараюсь починати з дрібних деталей, з ручки, з ролика, який маємо перший ризик. Значить, буде дуже тяжко розібрати цей вузол, щоб його не пошкодити. Значить, я брав звичайний оцет, значить, в такий от шприц набирав, капав, щоб там відкисало, бо силою зняти, здемонтувати цей ролик, коли закис підшипник, коли підшипник вже прилип до осі, коли підшипник вже прилип до ролика, все це не крутиться, це просто дуже складне випробування. Тому, дивіться, тут буде випробування. Можливо, навіть доведеться потім після розборки все це заново полірувати, перефарбувати, бо реально обережно це зробити складно. Далі, те, що було зіпсовано 7, увага, 7 з 9 підшипників. Я вас, я сподіваюся, не здивую. Значить, живий був один тут підшипник в кнобі, один з двох, і на нескінченному гвинті, тобто в самій-самій глибині, де є там смазка. Всі інші підшипники вже шуміли. Цей підшипник під роликом був взагалі ржавий, він взагалі не те, що шумів, взагалі не обертався. Тому, значить, впала катушка в воду, відразу розкривайте, відразу сушіть, змивайте стару змазку, бо потім буде процес не просто не можна буде нічого виправити. Значить, дивіться ще. Значить, обгонна муфта. Хто не знає, значить, це та частина, коли, значить, яка дозволяє крутитися ротору в один бік. Значить, обгонна муфта була теж вже зі слідами ржавчини. До речі, цей серцевина обгонної муфти, яка кріпиться на піньйоні, на відомій шестерні, вона стала просто там прикипіла, теж вона не знімається, ну, в принципі, це не проблема, можна так і залишити. Але, значить, ці маленькі ролики вже мають корозію, нічого з ними не зробиш. Тобто, якщо серцевину ще можна заполірувати, затискаєш, наприклад, цей піньйон Шуруповерт, затискаєш, береш там в 2000-у, 2500, значить, наждачку і обережно поліруєш, щоб вона була дзеркальна, бо не буде нормально працювати і буде зайвий шум. З цими маленькими роликами вже нічого не зробити. Тобто вони теж пішли під заміну. Тому, друзі, вважайте, будьте уважними. Ну, по суті, по катушці все. Не забувайте про лайки і підписку.